Вода в місті Луцьку одна з найкращих в Україні. Вона відповідає санітарним нормам. І той контроль, який здійснюється сьогодні на водоканалі, він якраз дає можливість говорити про ті речі, про які я сказав. Відповідно, да, можливо, хтось хоче ставити фільтри, а ці фільтри дають можливість дещо очистити воду, в першу чергу від заліза, тому що є відповідний, відповідний зменшити кількість заліза, Тарас Яковлевич підказує, Тарас Володимирович, зменшити кількість заліза у воді, але це абсолютно не впливає на її якість. Тому що є такі люди, яким навпаки треба додати, от Федір Гнатович може сказати, як медик, що деяким людям треба навпаки таку воду пити для того, щоб можна було більше мати заліза в організмі. Тому це не є якийсь елемент, який є обов'язковий для встановлення вдома. Ну, а люди бізнес проводять і, відповідно, розказують про ті речі, які, яких, в принципі, в місті Луцьку немає. Випадків, які були зв'язані останній рік, я не пам'ятаю, Лариса Миколаївна, може ви що скажете, але я не пам'ятаю, що були якісь такі випадки, які були б зв'язані з небезпекою подачі неякісної води на територію міста Луцька. Такого, по-моєму, не було.
Е, На відміну від води, яка, яка, яка е, проходить всі відповідні е, перевірки, ці пом'якшувачі, які в цих фільтрах встановлені, вони ніким не перевіряються, і якість їхню, і вода, яка пом'якшується в цих фільтрах, вона відповідно, ну я не скажу, що вона неякісна, але вона, ну, теж залишається по ній питання.